Всім привіт, і це нове відео і ігри K-pop. І перша гра.
You're on my mind all the time. I wanna tell you, but I'm super shy, super shy. I'm super shy.
Думаю, правила зрозуміли. І ми починаємо.
I'm hot, my boob and booty's hot.
Так, і це Міні. Ну, а зараз з закритими очима.
내게도 사랑이 지금 세상 어느 곳에 살고 있는 Up and you watch my freaking crew.
І це в нас Сойон.
뿐인 걸 너무 흔들리지 마.
І це Єджі. Зараз наступна гра.
멋대로 생각하지 마.
Ну що, почали?
Let's dance.
Це у нас Єджі, так, це було легко.
Wanna know, no, no, no. 사랑이 어떤
І це у нас Юна.
Mood. I don't give a love. Baby, how
Ну, а це у нас Юци. Пиши до мене в канал, яке ти серце по групам. А, да, у мене ж появився свій телеграм-канал. Ось. Ну, а зараз давайте трошки мемов. Не тільки. Беремо до них фразочки. Думаю, буде інтересно. Це відео. Да? Якщо що, фраза наугад. Що? Тут. Ту-ду-ду-дуц. Ту-ду-ду-дуц. Всем привет! Вы на нашем канале. Да. Все. Можна не будете зніматися? Ну, пожалуйста. Зараз вона показує, що треба підписатися. Таку суєта, а, а, там і таку суєта, а, ай. І останній мем, як наше з вами відео закінчується, тому дивимось. Ну ладно, це не мем, а це я вам передаю. Всім.